Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі, у солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах. І в стягі у багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах пурпурових, в грому канонат, що розвіяли в прах, чужинців в зелених мундирах, в багметах, що в тьмі пробивали нам шлях, До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози. І все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, Люби її кожну хвилину. Кохане любить не захоче тебе, Коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні у бою, Як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.